Що там в тісноті на, на цьому будемо стояти? На сходах.
Знаряддя вбивства.
Ми можемо всі зайти, зробити їм тут нормально.
Да, пішли.
Якщо,
Давайте зайдемо.
Ну, Дім зайдемо.
Давайте всі зайдемо і хай подивляться.
Десь Івана Купала, то йдім помалу.
Заходіть, це наше приміщення, народне.
Слухайте, що у нас сьогодні святи...
Хоча вони закриваються від нас.
свяченої водички нема? Водички свяченої у нас
Падре лікується.
Начальник де?
Хто представтеся?
Прокурор Ужгородської місцевої прокуратури Демків Роман Олегович, я сьогодні на прийомі. Керівник знаходиться на підсумковій нараді Дмитро Павлович.
От сюди нас чекав.
Ні, ні, закрийте, закрийте, тут у нас архів.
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 Архів, да?
Архів. У нас архів.
Архів.
Так.
Архів?
Десь Івана
Так, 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 так.
Да, да.
Купала праздник мало.
Що, боже ти мій.
То архів у вас там з пляшками і закрутами.
Та подивіться, на, там є пляшки чи що?
Це так як у Римові одного падре, що
Там є пляшки.
Яблучко вже, та коньяк
були, да.
Працівника день народження, що не може це. Там.
Викликали його.
Так він обласній на нараді.
Телефонуйте.
Та ви що?
В обласній
Так.
Ось його нарада, ось ми його нарада.
прокуратурі.
В нього.
Ось, ось ми його нарада.
Вот він наш слуга. Слуга народу. Ви що, не в курсі?
Так якраз у нас підсумкова нарада по, по
Негайно
В обласній, да?
роботам, по.
позвоніть йому і скажіть, що його чекає тут трошки, трошки роботодавців.
Роботодавці.
Да.
Саша Белий чекає.
Платники податків.
Хто його содержить?
Чому ви ще не подзвонили йому?
Ну, так зараз тоді зателефоную, якщо візьме мене слухавку.
А, він ще не
А, ну, а, а ну
Та ви зразу
візьме.
Ну так я ж я вам сказав, я зателефоную.
телефонуєте. Та що ви, де,
Не при нас.
Вже дзвоніть.
беріть слухавку та дзвоніть.
Ви зараз йому дзвоніть.
Так якщо ви хочете писати заяву, може, я можу прийняти.
Не треба нам заяву.
Ні, ні, та ви наберіть.
Ні, він, він не хоче написати.
Ви дзвоніть, будь ласка, своєму керівнику, повідомте, що до нього прийшли люди.
І що, до нього гості прийшли.
Ну, так ви ж ви ж шумите, ви скажіть конкретно, вам треба керівника?
І якщо він не візьме трубку, то ми йдемо туди до Вів'є.
Да, да.
Ну, добре, все. Так ви ж приходите, ви зараз. Ви кажіть, що ви вам треба до керівника.
Що, що, що ми не так зробили знов? Що
Приходимо.
Ну, ви ж
не так?
<laughs> Приходимо,
ви прийшли, ви прийшли на
Що ми? Що?
приходимо.
звернення, ви прийшли на звернення до керівника.
Ми прийшли до керівника.
Ну, так все, я тоді зараз зателефоную.
А ви думали, що до вас?
Я черговий по прийому, я зобов'язаний піднятися.
Данацька заходив десять хвилин назад, повідомив вам, що ми прийшли?
Мені особисто ніхто не повідомляв. Я черговий по зверненню, мені до, до, до Данацького не переходив.
Дзвоніть, будь ласка, своєму керівнику і скажіть, що його чекають люди.
Я не приходив, вон там я приходив.
Добре, все, я зрозумів.
Спитайте у ваших секретарів, що я
Ви куди йдете?
Ну так я прийшов.
там.
Куди ви йдете?
Телефонувати.
Дзвоніть, будь ласка, дзвоніть, чекайте,
Телефонуйте прямо тут.
Куди ви йдете?
чекайте, дзвоніть.
Дзвоніть тут на стульчик
Що ви це?
Дзвоніть, сідайте.
сядьте. А що у вас тут за
Вам стільчик дали.
Що це таке?
приватні розмови такі? Ви ся об'явили тут руководящим.
Все, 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 все.
Не зв'язок.
Тихо, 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 тихо.
Да, ще що проблема?
І включіть е,
Робите шум.
Ми коли не прийдемо, вони всі відряджені, ушли, наради.
гучномовець.
Чим вони займаються?
Вже сказав, що він на обід ще зараз піде. Пі- Після обіду прийме.
Шкодується вовремя йде.
Ну не вірять люди прокуратурі, не вірять. Ну ми прийшли без п'яти хвилин, його вже не було, він вже був на обіді. Нема довіри.
У нас обід з першої до другої.
А, тобто ми ще взагалі завчасно прийшли.
Може, заступник позвонив і лише від вас не бере трубку?
Не бере. Не бере. Я зателефонував, він на нараді, що підтверджується те, що він не бере трубку, бо тому що він на нараді під Сумськом.
Звернення? А ви можете від нас прийняти звернення? Кириленко не бере, не бере трубку, я тільки що дзвонила.
Ну, він на письмовому.
А ви можете від нас прийняти звернення?
В письмовому або усному вигляді може прийняти вам.
В усному вигляді відповідь нам, будь ласка, на питання, чому в Ужгороді і в Закарпатті процвітає незаконний, заборонений законом гральний бізнес.
В рамках закону про звернення ми вам, ми вам відповімо.
Слухаю відповідь вашу.
У нас є...
Відповідайте.
Ну, так ми, ми не маємо вам відповідати зразу. У мене є законом теж термін.
Він молодий журналіст.
Ви, ви в
Що у вас є законом?
Да, да.
той період, коли нас викидували із ігрового бізнесу, із двоє, двоє були на цьому місці,
Так, ми виїжджали на місце.
Так скажіть, як там
да?
Так, так, так.
відбуваються справи, що відбувається?
Чого цей заклад далі продовжує працювати? Хоча б цей один, ви зрозумієте, чотири
Скажіть, кого гроші бере за те, що
Ми...
кримінальні справи.
працювало далі.
Я є, я є процесуальним керівником цього провадження. Як мені відомо, вони об'єднані в одне кримінальне провадження по чотирьом фактам. Ми опечатані і проведено обшук.
І що далі? І що далі?
Так.
Так, ми вилучили
І здані в архів.
Далі, а вони працюють.
цей.
І здані в архів.
А ми на другий день пішли, знову і взяли, зробили там обшук. Знову вилучили шість процесорів.
Як? Ну, по, по ухвалам, по знаку обшуку, да.
Два рази. І вони далі працюють. Ви розумієте, це один.
У них є запасні.
Далі, у нас є інформація, що прокуратура не вбачала і змусила не вбачати поліцію по факту сокири в капоті у автомобілі.
Ну, я по цьому факту я не є процесуальним
Но
А що ж ви кажете, звертайтесь до вас, ви ж нічого не знаєте.
керівником, я не знаю. Ну, ви можете написати, ми відповімо вам в законно встановлений термін.
ви нам поясніть одне питання
Ну, усно ми то, але теж буде від...
А усно ми не можемо говорити? Ви нам заборонили?
Але, ні, ви можете звертатися, ну,
у усній формі.
Так ось ми звертаємось.
але я не зразу вам буду
То є злочин, коли
Ви прокурор?
відповідати.
запхають балку у капот, то є дрібне хуліганство.
Ви прокурор чи ні?
Балта, вони не знають, що
Прокурор?
Да,
балта.
Звичайно, так.
навіть не дрібне,
Говори
Поясніть нам, будь
взагалі не
сокира.
ласка, коли журналісту
вбачали.
Добре, це знає.
Прозору в капот встромили сокиру,
Не знаю.
Як му заб'ють у капот, це знати.
поліція відповіла йому, що нема складу злочину і не відкрили провадження.
Значить, це Ісак.
Це нормально?
А як ви дивитеся на то, би ми устромили вашому начальнику балку у капот і це
Ну, я не, я не буду... Так. Угу.
І казали, що то, то, то
І нема складу
покарали би нас за це.
нормально.
злочину.
Да.
Був би там склад злочину, це не був.
Був.
Це тюнінг би
То
Е,
був.
начальник.
давайте так.
Видите, тяжко вам відповісти.
Ви... Ні, так що, я просто не буду зараз, ви в мене на, на, починаєте цим от всім е, тиснути.
Ми перепитання не вичитали. Ні, ми просто тебе запитуємо так, як ти закінчував інститут, ти досвідчений вже як опер, слідчий прокуратури, правильно, ти
Я, я, та, я не слідчий
Він
черговий.
прокуратури.
прокурор. Ми платимо вам зарплату, ми вас утримуємо, да, за податки.
Да, ти на всі маєш знати питання відповіді.
Ну, ми також платимо податки.
Поясніть, поясніть, будь ласка, ми вам пам'ятник
Ви не платите податки. Не
Платимо податки.
поставимо, пам'ятник
платите податки.
Платите податки.
поставимо.
Вони платять з податків податки.
Ми, поясніть нам, будь ласка, чого не було відкрите кримінальне провадження, коли людині в машину журналісту встромили сокиру?
<laughs> З податків платять податки.
Чому не відкрили провадження?
І як це нормально чи ні, балка в капоті?
Давайте так. І у вас декілька питань чи у вас одне?
Ти не відволікай.
Це, це одно
Ви можете...
Це одне.
питання, це одно питання.
Давай.
Тоді да, оформляємо це як звернення і вам в рамках звернення відповідаємо.
Підпал! Підпал – це вже як наслідок вашої бездіяльності.
Куди ви це оформляєте?
Ми усно також оформляємо. Я напишу, від...
Не лізь дві камери.
сам буду особисто писати, що в мене усне звернення.
Так. Тобто вам треба декілька тижнів, тридцять днів,
Від...
Щоб поняти, що таке балка в капоті.
придумати, що нам брехати?
У мене є закон, і я в рамках закону відповідаю.
В рамках закону.
За... Я зараз вам не можу.
тридцять днів, сюди сумарний термін.
А ви думаєте, я можу зараз зразу відповісти на це питання?
В рамках закону, цитую вам, у відповідності до статті вісімнадцятої закону про звернення громадян, ви зобов'язані.
Так.
Розглядати наше звернення негайно. А якщо воно потребує додаткового вивчення, тоді ви протягом десяти-п'ятнадцяти днів. А якщо вам треба звертатися в якісь інші установи, в архіві, десь там іще, да я закінчу, тоді продовжуєте собі максимум до сорока п'яти днів.
У нас, якщо не є. Так. До сорока п'яти днів.
Але ви розглядаєте звернення негайно. Розгляньте, будь ласка, моє звернення зараз до вас негайно.
Негайно? Так. Ну це вже ми будемо бачати, чи ми можемо зараз розглянути зразу, чи в нас є, три, якщо нам не відкладно, то п'ятнадцять днів.
Чому не відкрита справа?
Якщо нам не потребує ніяких додаткових.
Добре, добре.
Розумієте?
Розумію, якщо я зараз встромлю топор в капот вашого автомобіля, протягом скількох днів ви
Так, все.
А у вас тут є автомобіль?
будете думати?
У вас тут є автомобіль?
У вас є автомобіль?
Тут.
Заступник дзвонить. Вам заступника чи вас не цікавить заступник?
Добрий заступник.
Скажіть заступнику, що ми тут є.
А хто заступник? Хто заступник?
Миха...
Пантьо.
Панчо Михайло Михайлович.
Да, най, най прийде, най прийде.
Алло.
Розкаже, як він по холмцям справу закрив кримінальну вже перепродані ділянки.
Так, Михайло Михайлович. Е, дивіться, Михайло Михайлович, тут а, прийшли на звернення е, Ступак Лариса Вікторівна, Данацко. Е, Дмитро Павлович не бере трубку, бо тому що він на нараді потребують керівництво Ужгородської місцевої.
Більше нікого не знаю. Людей тут нема.
Я як опудала, пугають мною всіх.
Угу.
Він, він, він не прийде.
Я зрозумів, то ви через скільки будете? В Рахові.
Він йде на обід. Завтра.
Ми їх знайдемо зараз, на обіді, де угодно, ми їх зараз знайдемо.
Добре.
Немає його, да?
Ні, він в суді знаходиться, за півгодини він сказав буде. Так, ми, ми вами не пугаємо, просто і чиї прізвища я знаю, тому кого
А ви бачите, скільки нас тут є?
Так треба сказати, чоловік сорок.
прізвище я знаю, я називаю, щоб, я, щоб людина зрозуміла.
Його прізвище не знаєте?
Я ж сказав Данацьку.
Цю людину вперше бачите?
Ні, не бачу, бачу вже так.
Бачите, не знаєте його прізвище.
Пересваляйте.
Але лякаєте Ступак?
А назвав я прізвище кого?
Добре.
Боже, добре, вам, вам, як що вам зручно, я
Ви бачите, нікого тут нема, крім вас.
Скажіть, яка
Бачите?
то й говорю.
ситуація з підпалами в місті Ужгород?
Я не є процесуальним керівником, я не знаю.
А хто є процесуальним?
Мені невідомо.
Йому невідомо. А яка ситуація з гральним бізнесом в Ужгороді?
Нормально робить.
Бачите, ви вже відповіли.
Контролюємо.
Так, Михайло Михайлович.
Контролюємо.
Збитків не терпить, збитків не
Так.
Яка ситуація з гральним бізнесом?
терпить, працює регулярно.
Хлопці роблять, платять.
Е...
Все нормально.
Подкладує.
Прокуратура займається гральним бізнесом?
Запитуйте, ви хочете звернення писати, ми вам відповімо. Я не розумію. Я, я і зараз вам не буду відповідати на ці питання.
А ви де живете?
Прошу.
Ви в Ужгороді живете?
Так, так.
У вас очі є?
Так, я бачу.
Гральні заклади бачили?
Я не звертаю на увагу.
Пішли, я вам покажу.
Я... В мене робота, в мене
Я вам покажу.
Вам задали запитання,
робота.
Я вам покажу.
чи займається прокуратура гральним бізнесом.
Оформляємо звернення, чи ви просто...
Ну, вам, зада- вам задали запитання, ви працівник прокуратури.
Будь ласка, не клейте, не клейте дурня.
Ви працівник прокуратури.
Поясніть чітко.
Вам задали запитання.
Так.
Прокуратура займається гральним бізнесом чи ні?
Я ж сказав, ні.
Не займається.
Не займається.
Тобто це не входить у функцію.
Ні. Гральним бізнесом ні, не входить.
А чим?
Вони не грають, вони гроші
Кришуванням грального бізнесу?
Ну, це ваша думка, ви можете
беруть за кришу.
Чому гральний бізнес процвітає у нас в Закарпатті?
на звернення.
Поверніться, будь ласка, до людей. Чому гральний бізнес процвітає в Закарпатті?
Мені невідомо такі обставини, щоб він процвітав.
Вам невідомо.
А що вам тут відомо? Про капот ви не, вам не відомо, про гральний бізнес вам не відомо, про ліси майже також невідомо, так?
Як то всім відомо, а вам не відомо.
двадцять чотири вагона лісу там в Чопі теж невідомо нічого?
Він ще поки що не процвітає. Це кожен сакура Я ж кажу, я не є,
Росіяни вивозили, невідомо?
Може, він має в виду процвітає, що
є процесуальним керівником,
Невідомо.
цвіти на ньому не ростуть.
тому я не знаю.
А що саме вам відомо взагалі в Закарпатській області?
Тому працює.
Чи в, чи в своєму питанні? Що саме відомо? Тільки ваш напрямок роботи який?
Ваш напрямок роботи, пан.
Ну, процесуальне керівництво в тому ж випадку, так.
Бабки стрічі.
В кримінальних справах по
А крім,
Просто
яких?
крім назви, ще щось, є, є якась інформація, крім от назви, процесуальне керівництво, що входить туди, що, чим, е, є, е, по яких справах здійснюєте, от конкретно ви процесуальне керівництво,
Процеса...
Славік, тут
на,
чим ви займаєтеся?
обличчя треба знімати.
Чи ви просто, чи ви просто е, приймаєте громадян?
на... Ні, ні, ні.
Що ви робите? От конкретно ви, щоб ми могли з вас спитати. От конкретно ви, ви займаєтесь особисто якимись резонансними справами, е, процесуальне керівництво на резонансних справах в місті Ужгороді чи в області, ви особисто щось назвіть, будь ласка, які справи?
Займаюсь, так. Ну, до, до прикладу, останні, останні по
Не маєте можливості.
Ну давайте про останнє поговоримо, це ж гральний бізнес.
граль. Ну я ж вам відповів вже на це.
По гральних бізнесах?
Що ви відповіли?
Ну, що ми провели обшук, ми вилучили.
Так, на наступний день знов грали, знов вилучили.
Обставини, обставини, чи вони працюють, мені невідомо.
Невідомо.
То чорну касу
Так.
А хто вам має повідомляти про них?
держить.
Ну, а як ви хочете, щоб ми це? Ми, ми зробили все відповідно до вимог закону, там ми арештували, ми забрали комп'ютера. Все, ми зараз їх відправляємо на експертизу і все.
Підозри коли будуть пред'явлені? Підозри. Є підозрювані по цій справі?
Ну, зараз поки що не повідомлено про підозру. Зараз все.
А коли буде повідомлено?
Я не знаю, не скажу.
Ну, вже тиждень пройшов з того часу, як ви відкрили чотири кримінальних провадження.
Скільки треба часу, щоб підозри пред'явити?
Скільки людей ви допитали за цей час?
Обережно.
От за тиждень скільки ви допитали по справі грального бізнесу?
Е, я, як мені відомо, ну, я особисто не допитував, так.
Небагато.
Так а як же ж іде процес, як ви не
Да, я теж, мені теж відомо, мене не допитували.
Вас не допитаю, я обов'язково надам письмові вказівки, що...
допитуєте?
Надайте, будь ласка, і ще надайте указівки, що провели перекресні допити, і ще надайте указівки, що попечатали будівлю, і ще надайте указівки, що право власності на будівлю поклали, бо на неї нема права власності, нам не показали.
Так, обов'язково.
І ще, будь ласка, дайте указівки, щоб зробили всі слідчі дії, які там треба, треба зробити. І ще надайте указівки, щоб поміняли процесуального керівника, бо ви не кваліфікований і взагалі не володієте ситуацією.
Добре. Так, то, то ваше це.
Ви за тиждень не провели жодних слідчих дій.
Як не провели?
То
Жодних!
Це ви, це ви,
всіх, то всіх
Жодних!
це ви помиляєтеся.
громади це
Це ви
Та ви що?
думка.
Та я не
помиляєтеся, так.
І це звернення громади.
допитана, я заявниця. Чотири дні, тиждень прийшов.
Огляд місця події – це є слідча дія, раз.
Тиждень пройшов. Ви мене допитали?
Клопотання на проведення обшуку – це є слідча дія, два.
Ви допитали мене, тиждень пройшов?
Це ви хочете сказати, що нема слідчих дій не проведено? Ну ви
Якби у вас були слідчі
Чого
говорите, що
дії.
далі
Ви
слідчих дій не
робить?
мене допитали?
проведено.
Я заявник.
Але ви кажете, що слідчих дій не проведено.
Ви визнали мене потерпілою?
Я питаю огляд місця події.
Ви визнали мене потерпілою по справі?
Огляд місця події.
Ви визнали мене потерпілою?
Огляд місця події, це ви
Дії треба тиждень
Е,
зразу зробили, коли нас викинули з
часу.
заява, якщо ви написали
місця.
Ви визнали мене потерпілою по цим злочинам, по яким я заявила.
заяву про вчинення, вона зразу...
Визнали?
Після написання заяви ви також про вчинення злочину ви, ви являєтесь потерпілою стороною.
Якої заяви? Так ви визнали чи ні?
Якщо ви пишете...
Визнали чи ні?
Мені невідомо особисто, я вам, вам пам'ятку не вручав.
Вам невідомо. А хто процесуальний керівник? Я?
Ну є і орган досудового розслідування, який також проведений.
Дайте мені, будь ласка, витяг з Є Р Д Ру. Я там побачу, чи визнана я потерпіла. Дайте. Витяг з Є Р Д Ру, дайте.
Ви, витягу з Р Д там тільки заявника буде.
Ви розумієте, це прокуратура Яка відповідає у відповідності до закону про прокуратуру і Конституції за наші з вами права і за, за законність, за те, щоб дотримували законності і наші з вами права не порушувались.
Може, шкафи треба перевірити, чи сховали.
Ви чули зараз наш діалог?
Що саме буде усне повідомлення?
Він на кожному кроці він сам порушує наші права. Він сам, прокурор. Навіщо ми їх утримуємо?
Йому можна.
Навіщо ми їх утримуємо?
Він прокурор.
Такі сумасшедші величезні кошти платимо вам. А ви ніяк не можете з'ясувати, хто потерпілий по чотирьом кримінальним справам.
На переатестацію.
Чому? Я, я ж вам сказав, по, по кожному факту буде окремо заява. По заяві, де Данацько Іван, як орган досудового розслідування, бо я вручу вам
Коли буде? Коли буде? Коли?
Які сроки?
по- пам'ятку.
Прізвище органу, прізвище є? Органу того.
У нас слідчий Ди- Димнич там.
Димніч.
Так.
Коли Димніч визначить, хто буде потерпілий, тоді буде потерпілий. А поки він не визначив, ви не знаєте, так?
Ні, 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 про...
Це ваше провадження, подивіться, будь ласка, чотириста двадцять двісті двадцять
Зараз зачекайте, добре? Е, як він вас викличе на допит, якнайшвидше я йому обов'язково зателефоную, щоб він вас викличе на допит.
Коли буде вирішити?
І під час допиту, задля того економії часу, зразу вам вручить пам'ятку і допитає вас в якості потерпілого.
Так ви ж кажете, що мене не визнали. Та будете визнавати чи ні?
Я, я, я ж кажу, я не бачив з того часу, коли ми проводили обшук, а я зараз, я зараз ще матеріали не бачив, тому що я
Ви справу не бачили.
Покличте його сюди.
їх об'єднав, ми провели обшук і дали для розслідування органу досудового розслідування.
Покличте його сюди, хай дасть роз'яснення по даній справі.
Він безпосередньо здійснює першочергові слідчі дії. І,
Скажіть,
Це хто?
і тому
скажіть, будь
Це хто?
Дивнич,
ласка, ім'я,
Добре.
Димнич,
отчество ваше і фамілія яке?
Ну хто це Димніч?
Володимир, слідчий, слідчий Ужгородського В П, Ужгородського відділу поліції,
Слідчий чого? Ужгородського відділу
Будь
так.
поліції.
ласка, по вчорашньому підпалу автомобіля Прозора Олександра, ви там теж е, не процесуальний?
Чи, чи відкрита справа?
Чи відкрита справа?
Мені невідомо.
Кому відомо? І Демків.
Толочко йдемо.
Демків це ви?
Так, так, так.
Ну от ви і є процесуальний.
Старші групи прокурори, старші групи прокурори є.
Тихо. Ви, ви сьогодні щось вживали?
Віктор Іванович.
Ви сьогодні щось вживали? Якісь модифікатори свідомості?
Та у колі коня.
Не вживали?
Усне, усне звернення
Ви не вживали модифікатори свідомості?
Дайте відповідь на запитання, вас питають.
Ні, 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 не
Дайте відповідь.
Ви сьогодні не вживали?
вживав. Ні.
Може, нюх?
Так ось, так ось справа
Це ваше? Це ваше?
Ні, це не мій підпис.
підпалу автомобіля.
Так, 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 я бачу.
Ви процесуальний керівник.
Так.
Я тільки що задала вам питання, що вам відомо про підпал?
А ви тільки що говорили, що ні.
Ви кажете, нічого не відомо. Ви що тут робите?
Забув, забув.
Це як це прокурорська Це вчора було внесено відомості.
Ви що тут робите?
Мені, на жаль, з браком часу я ще мені невідомо по тому випадку. Це було вчора реєстрація, сьогодні, сьогодні невідомо.
Ну, а, ну ви вже є.
А ви знаєте, що це пов'язано е, з боротьбою з незаконним ігорним бізнесом?
Так, я...
І я як журналіст.
Ну, я, я вас розумію, я вас...
Чого тут сто дев'яносто четверта стаття?
І вам це не цікаво і.
Ну, ви ж зрозумієте, у нас дуже мало роботи. І, на жаль, на жаль, я, мені зразу невідомо за це. Ну, Зрозумійте, це шосте число, це було вчора.
Агостину там нормально, не яйця.
І з браком часу.
Це було вчора, тому сьогодні ми вирішуємо зараз з вами питання. Отут прилюдно перекваліфікації статті, бо тут неправильна стаття.
Застраховування вже вчора тут було.
Перше, бо він є журналіст і пошкодили майно журналіста, там зовсім інша кримінальна відповідальність.
Я вибачаю, що вас переб'ю. Я заповнюю, давайте, я щоб зразу я питання, бо я можу щось за...
І друге, ви зараз зараз питання під суда вирішуєте?
не врахувати. Ну, я пишу усне звернення, так, за ваше. Хто заявник?
Ви пишете моє усне звернення.
Так, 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 я ж маю все одно це оформити.
Золотий, оформляйте.
Ну як я ж можу? Ну, правильно.
Да, оформляйте.
Переходимо з міської прокуратури в обласну, бо міського прокурора нема. Говорять, він на нараді в обласній прокуратурі. Йдемо до нього туди в гості. Не хоче нас тут бачити, знайдемо його там.